Зараз, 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 зараз. Отуда прям можна. Ай, блін, я щось <laughs> вообще не хотів. Оу, куда? Що це було? Нет! Мене зараз самого це. Оу, я когось вбив. Ай, мене чел вбив. Просто спихнув. Капець. Це якась нова карта? Будь ласка. Давай. Блін, майже чи що, чи нема. Що це було? Що це таке? Що це за штука? Що тут твориться? А це? Оу, дивіться. О, тут можна отак переміщатись. Чел. Фізика. Не фізика. <laughs> Так. Так. Блін, так чого воно так повільно летить? А. Оу, я його в повітрі добив. Значить, хто це такий? Це скелетон. <gasps> Ай, він мене теж б'є. Но! Ай! Ай, мене ще це покоцало. Іди, чел. Я бургера маю поїсти. О.